Рибні палички від Віши. Преміум. Вкусно чи не вкусно? Так, тут у нас рибні палички з філе рубаного диких океанічних риб в паніровці. Склад шістдесят чотири відсотки мінтая. І чуть-чуть хека, сайда і хокі. От. Так, відкриваємо. На вигляд. Ова, щось якісь вони прям ядрено жовті. <laughs> Навіть страшно пробувати. Такі були на упаковці, такі отут. На запах просто <clears throat> запах холодильника. Давайте пожаримо. Все готово. Пробуємо. Так, ну в готовому вигляді вже пахне получше. А, гаряче. А. Ну, непогані такі палки. А, не можу сказати, що прям добрі.